Друзі, всім вітання. Сьогодні проводжу зустріч з Дмитром Павліченко. Обговорюємо ряд важливих питань, які відбуваються в нашій країні, і підняли тему про Конституцію України. І знаєте, що саме на даний момент засмучує, це те, що вже протягом багатьох років люди зловживають нормами Конституції України і не хочуть включатися в конституційний процес. І от зараз я хочу підняти цю тему з Дмитром Павліченко і ще раз, щоб Дмитро Павліченко пояснив, який має в собі ресурс Конституції України, який інструмент він являється в наших руках, якщо ми вчимося володіти нормами Конституції України. Дмитро Павліченко, вам слово.
Так, доброго дня, друзі. Хочу зазначити, що дійсно дуже багато необізнаних людей, юридично неосвічених, чомусь вважають, що якщо Конституція не була винесена на референдум, то її не потрібно керуватись. Але є одна така підстава, про яку ви повинні знати. Перша підстава полягає в тому, що Верховна Рада в 1996 році прийняла Конституцію, де вона визнала, друзі, це дуже важливо, що тільки український народ має всі права і повноваження, не обов'язки, а права і повноваження, відповідно до статті 5, де кожен українець має керувати своєю державою безпосередньо. Ось що головне. Тому нам що залишається? Навчитись керуватись безпосередньо, не вчиняти неправомірні дії, а безпосередньо це що? Не вчиняти неправомірні дії, не вчиняти Махновщину, хоча Кропоткін колись казав, що Махновщина це є пряме народовладдя. Тому треба вчитись керуватись прямим народовладдям. А у нас, чому у нас є пряме народовладдя? Тому що стаття 5 зазначає, Україна є республіка. А що таке республіка? Це форма правління. Форма правління республіка в переводі означає, що народ є суверен. Суверен і первинний суб'єкт влади. Первинний.
І має право обирати собі лічильників, керівників.
Вот. І, друзі, і коли вам хтось каже, що у нас парламентська, президентська республіка, друзі, це все треба тихо всі притягати до відповідальності. Тому що у нас є республіка. А що це? А це значить, що тільки український народ має всі права і повноваження, а не парламент, а не президент. Розумієте, ми тільки можемо надати їм повноваження, і вони вже мають обов'язок виконувати це, тому що ми їм передали. А якщо ми не передавали, то що? Вони Не мають ніяких прав і повноважень. І тому ще раз повертаюся, що тільки в Конституції знає український народ має всі права і повноваження. Друзі, а це важливо, тому що права і повноваження – це не є обов'язок. От зрозумійте, це посилайтесь, вчіть статтю 5 Конституції. Якщо хтось не зрозумів, читайте рішення Конституційного суду, де чітко все зазначено. Там є тлумачення статті 5 Конституції України.
А це який номер рішення суду?
Это 3 ЗП від 97 року і там ще 6 РП від 2005 року.
Так.
Щиро ваш Дмитро Павлiченко.
Добре, друзі, всім гарного дня і вчіть користуватися Конституцією України. Вчіться користуватися Конституцією.
Для захисту своїх прав.
Тому що якби кожен з нас володів нормами Конституції України, ми не мали б такої фатальної корупції, бюрократії і геноциду українського генофонду.
Кожен з вас має право прийти і спитати. Прийти і спитати, хто вони такі взагалі, що вони там роблять, чи надавали вони повноваження, і від якого вони суб'єкту виступають, тобто держава суб'єкт, хто вони такі. І коли ви ці питання почнете з'ясовувати в державі, а у нас держава як повна назва? Самостійна Українська держава України, яку ми створили 1 грудня 91 року. І все буде ставати на свої місця.
Все, друзі, дякую за консультацію. Все найкраще. Гарного вам всім дня.